О, добрий наш пастирю і богомудрий наставниче, святителю Христовий Миколаю, послухай нас, грішних, що молимося Тобі і кличемо на допомогу Твоє швидке заступництво. Подивись на нас, немічних, спантеличених з усіх боків, позбавлених будь-якого блага і потьмарених розумом від малодушності. Зверни свою увагу, Божий угоднику, не залишай нас у грішному полоні, щоб не бути на радість нашим ворогам і не померти від наших злочинних дій. Моли за нас, недостойних нашого Творця і Господа, перед яким Ти зараз стоїш, разом з безтілесними духами, зроби милостивим Бога до нас у цьому житті і у майбутньому віці, щоб Він не відплатив нам за наші вчинки і за нечистоту наших сердець, але за свою милістю віддав нам. Уповаючи на Твоє клопотання, ми Твоїм заступництвом хвалимось, кличемо на допомогу та до святого образу Твого припадаємо, кличучи. Визволи нас, Христовий угоднику, від злісних напастей, щоб заради Твоїх святих молитов не обрушувалися на нас лиха, і щоб ми не занурювалися в гріховну прірву і не потонули в болоті наших страстей. Моли святителю Христовий Миколаю, Христа Бога нашого, щоб Він дав нам мирне життя і прощення гріхів, а нашим душам спасіння і велике милосердя, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, як намножилося напасників моїх, многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою, голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю і встаю, бо Господь заступить мене, не вбоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння і на людей Твоїх благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богові Якова, візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, засурміть у новомісяччя сурмою, у присвітлий день свята вашого, бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого, Він установив це як свідчення для Йосифа, коли він вийшов із землі єгипетської, де почув мову, якої не знав. Я зняв тягарі з плечей його, і руки його звільнив від корзин. В біді ти прикликав мене, і я визволив тебе. Серед грому я почув тебе, при водах Мериви випробував тебе. Слухай, народе мій, і я дам свідчення тобі. О, коли б ти послухав мене, Ізраїлю, нехай не буде в тебе іншого Бога, і не вклоняйся перед Богом чужим. Я Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, розкрий уста твої, і я наповню їх, але не послухав народ мій голосу мого, Ізраїль не підкорився мені, тому я покинув їх на волю серця їх, ходити за похотями своїми. О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро смирив би ворогів їхніх і на гнобителів їхніх поклав би руку мою. Ненависники Господні підкорилися б їм, а добробут їх був би повіки. Я хлібом пшеничним годував би їх, і медом із скелі насичував би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив ти в часи їхні, часи давні. Рукою твоєю ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а твоя рука і твоя сила є світло лиця Твого, бо ти благоволив до них. Боже, ти цар мій, ти той, що даєш спасіння Якову, з тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас, бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а Ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки.
Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице моє. Від голосу ганьбителя і наклепника, від погляду ворога і месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту Твого, не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли Ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерти покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог, бо Він знає таємниці серця, але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день. Ми стали, як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш Ти, прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу, бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам і визволи нас імені Твого ради. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою, і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його.
А люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Нечестивий задумає зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні в пишноті й гордині своїй, як дим щезнуть, нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку, бо Господь любить правду і не покидає святих своїх. Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені, праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, язик його сповіщає правду, закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його, та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його, Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські, але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей мир.
А беззаконники всі будуть знищені, і майбутні нечестивців загибель, спасіння ж праведним від Господа, Він захистить їх у час скорбот, Господь допоможе їм і визволить їх. Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на Нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.